Глава двадцять шоста. Коли Ісус скінчив усі ці слова, то сказав ученикам своїм: Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син Людський виданий буде на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники і книжники, і старійшини народу у дворі первосвященника на ім'я Каяфа, і радились, щоб узяти Ісуса підступом і убити. Але говорили тільки не у свято, щоб не було заворушення у народі. Коли ж Ісус був у Вифанії, у домі Симона прокаженого, підійшла до нього жінка із посудиною дорогоцінного мира і зливала йому, що возлежав, на голову. Побачивши це, ученики його ремствували і говорили: для чого таке марнотратство? Бо можна було б це миро продати за велику ціну і роздати убогим. Ісус же, зрозумівши це, сказав їм: навіщо бентежите жінку? Вона добре діло зробила для мене. Бо убогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Зливши миро це на тіло моє, до погребіння мене приготувала. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідане Євангеліє це по всьому світу, сказано буде про те, що вона зробила у пам'ять її. Тоді один з дванадцятьох, званий Іудою Іскаріотом, пішов до первосвящеників і сказав: що хочете дати мені, і я вам видам його. Вони запропонували йому тридцять срібників. І відтоді він шукав нагоди, щоб видати його. Першого ж дня опрісники ученики приступили до Ісуса і сказали йому: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? Він сказав: підіть у місто до такого-то і скажіть йому: Вчитель говорить, час мій близько, у тебе справлю Пасху з учениками моїми. Ученики зробили, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він возліг з дванадцятьма учениками, і коли вони їли, сказав: істинно кажу вам, що один з вас зрадить мене. Вони дуже засмутились і почали говорити йому кожен з них: чи не я, Господи? Він же сказав у відповідь: хто вмочить зі мною руку у блюдо, той зрадить мене. Син же людський іде, як писано про нього, але горе тій людині, якою син людський буде зраджений, краще було б не народитися людині тій.
При цьому Іуда, що зрадив його, сказав: чи не я, учителю? Ісус говорить йому: ти сказав. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переламав, і, роздаючи ученикам, сказав: прийміть, споживайте, це є тіло моє. І, узявши чашу та воздавши хвалу, подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не буду пити від цього плоду виноградного до того дня, коли питиму з вами його новим у царстві Отця мого. І, проспівавши, пішли на гору Єлеонську. Тоді говорить їм Ісус: усі ви спокуситеся через мене у цю ніч. Бо написано: уражу пастиря, і розбіжаться вівці отари. По воскресінні ж моїм випереджу вас у Галилеї. Петро сказав йому у відповідь: якщо і всі спокусяться тобою, то я ніколи не спокушусь. Ісус сказав йому: істинно кажу тобі, що у цю ніч, перше ніж проспіває півень, ти тричі зречешся мене. Говорить йому Петро: хоч би мені довелося і вмерти з тобою, не зречусь тебе. Подібне говорили і всі ученики. Потім приходить з ними Ісус у місцевість, що зветься Гефсиманією, і говорить ученикам: посидьте тут, поки я піду та помолюся там. І, взявши з собою Петра і обох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді говорить їм Ісус: сумна душа моя смертельно. Почекайте тут і пильнуйте зі мною. І, відійшовши трохи, упав він до лілиць, молився і говорив: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця. Втім, не як я хочу, а як ти. І приходить до учеників, і знаходить їх сплячими. І говорить Петрові: то не змогли ви і однієї години попильнувати зі мною?
Пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, плоть же немічна. Знову відійшовши, вдруге молився, кажучи: Отче мій, якщо не може чаша ця обминути мене, щоб мені не пити її, нехай буде воля Твоя. І, прийшовши, знаходить їх знову сплячими, бо в них очі обважніли, і, залишивши їх, знову відійшов і помолився втретє, сказавши те саме слово. Тоді приходить до учеників своїх і говорить їм: ви все ще спите і відпочиваєте. Ось наблизився час, і Син людський видається у руки грішників. Встаньте, підемо. Ось наблизився той, хто зраджує мене. І коли він ще говорив, ось прийшов Іуда, один з дванадцятьох, і з ним багато народу з мечами та киями від первосвященників і старійшин людських. Зрадник же його подав їм знак, сказавши: кого я поцілую, той і є, беріть його. І відразу ж, підійшовши до Ісуса, сказав: радуйся, вчителю. І поцілував його. Ісус же сказав йому: друже, для чого ти прийшов? Тоді підійшли, наклали руки на Ісуса і взяли його. І ось один з тих, що були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященника, відсік йому вухо. Тоді Ісус говорить йому: поверни меч твій на його місце, бо всі, хто візьме меч, від меча й загинуть. Чи думаєш, що я не можу тепер ублагати Отця мого, і Він дасть мені більше, як дванадцять легіонів ангелів? Як же тоді збудуться писання, що так повинно бути? Тоді сказав Ісус до народу: ніби на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб узяти мене. Кожного дня сидів я з вами, навчаючи у храмі, і ви не брали мене. Це ж усе сталося, щоб збулися писання пророків.
Тоді всі ученики, покинувши його, розбіглися. А воїни, які взяли Ісуса, повели його до Каяфи, первосвященика, де зібралися книжники і старійшини. Петро ж ішов за ним здаля до двору первосвященника і, увійшовши всередину, сів із слугами, щоб бачити кінець. Первосвященники і старійшини, і весь Синедріон шукали лжесвідчення проти Ісуса, щоб убити Його, і не знаходили. І хоч багато лжесвідків приходило, не знайшли. Але наостанок прийшли два лжесвідки і сказали: Він говорив, можу зруйнувати храм Божий і за три дні збудувати його. І, вставши, первосвященник сказав йому: Чому ж нічого не відповідаєш, що вони проти тебе свідчать? Ісус мовчав. І первосвященник сказав йому: Заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий? Ісус говорить йому: Ти сказав. Але скажу вам, віднині побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили і гряде на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер одяг свій і сказав: Він богохульствує. Навіщо нам ще свідки? Ось тільки що ви чули хулу його. Як вам здається? Вони ж сказали у відповідь: Повинен смерті. Тоді плювали йому в лице і знущалися з нього. А деякі били його по щоках і говорили: Проречи нам, Христе, хто вдарив тебе? Петро ж сидів у дворі. І підійшла до нього одна служниця і сказала: І ти був з Ісусом Галилейським. Він же відрікся перед усіма, кажучи: Не знаю, що ти говориш. Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша і говорить тим, що були там: І цей був з Ісусом Назареєм. І він знову відрікся із клятвою: Не знаю цього чоловіка.
Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: справді й ти з них, бо й мова твоя викриває тебе. Тоді він почав божитися і клястися, що не знає цього чоловіка. І раптом заспівав півень. І згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: перше ніж проспіває півень, тричі зречешся мене. І, вийшовши геть, плакав гірко.